Презентація програми роботи гуртка англійської мови "Ведмедик Тедді" для дітей старшого дошкільного віку. Підготувала вихователь старшої групи Бондар Тетяна Миколаївна. У красивому, чарівному лісі стояла чепурна хатинка. А в тій хатинці жив ведмедик, і звали його Тедді. Він був веселий, добрий, але, на жаль, не мав друзів. Одного разу тим лісом прогулювались діти. Вони були веселі, галасливі, допитливі. Їх усе цікавило. І коли вони милувалися красою лісу, за куща вони побачили ведмедика. Яке ж було здивування дітей, коли ведмедик заговорив до них.
Hello!
Вони відразу перестали боятись і захотіли познайомитись з ведмедиком.
Hello, my name is Teddy. How are you? Thank you, fine.
Діти подружилися з ведмедиком Тедді та почали весело проводити час. Спершу ведмедик їх навчив вітатися.
Вітання. Good morning.
Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning, I am glad to see you.
Молодці.
Потім вони вивчили абетку.
C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P,
Q, R, S, T, U, V, W, X, Y and Z.
Потім ведмедик допоміг діткам вивчити цифри.
One, two, three, four,
Five,
five, six,
seven,
seven,
eight,
eight, nine, 10.
При наступній зустрічі вони ознайомилися із темою «Родина».
Наша родина. Mother,
Mother, father,
father, father, grandmother,
grandmother,
grandfather, так, sister, sister, brother, brother, father. Молодці.
Щоразу вони вивчали нові, цікаві та веселі теми.